Всім привіт! Ви на каналі Var4ik_tv. Яку А4 придумала. Давайте щось друге придумаємо. Так, давайте. Var4ik_tv. Давайте отак. Давайте отак, да? Var4ik_tv. Ну так пусть буде, да? Запам'ятали. Так. У нас сьогодні була гуманітарка, і я захотіла зробити вам огляд, тому що там було багато всяких цікавинок. Давайте я вам їх сьогодні покажу. Так, ну і перше, що у нас було, це ось такий ось пенальчик. Він з зеленою молнією. Це саме краще, що є. Це я обожнюю зелений колір. Як бачите, сьогодні в зеленому. Давайте відкривати. Тут, в принципі, нічого немає. Тільки є воскові олівці ось такі ось Зібі. Ось. 12 кольорів. Далі точилка ось така. Вона особлива. Тут, бачите, закрито. Нельзя ніяк проточити. Зараз вам покажу на олівці. Ось так ось. Там мій брат, він це робить спеціально. Так, ось так ось. Просто отак робимо. Ось так просуваємо і точимо. Я зараз точу. Мені подобається. Так, можна пенал. Чому в мене такий лоб великий? Так, добре. Приступаємо далі. Далі ось такі ось фломастери, теж Зібі. Взагалі я Зібі не дуже люблю, бо, не знаю, в них якась канцелярія така собі. Ось такі вони дешеві, але пишуть добре, бо в мене є ось такі ось дешеві. Вони просто жахливі. А ці більш-менш. Так, далі зараз буду ржати ось такий ось м'ячик надувний. Завтра ми його надуємо і завтра я вам зроблю пост, шортс, де покажу, як він сам виглядає. Бо тут такий малюночок, мені цікаво, який він буде. Приступаємо далі. Далі був ось така ось тирочка з котиками. Давайте у нас підписники будуть називатися котики. В Єлени Завідової котани, а у нас давайте просто котики. Давайте так, тут буде. Так, далі. Так, а далі на столі в мене немає. Зараз я до вас приєднаюся. Опа! Так.
Йдемо далі. Це останні речі з канцелярії. Далі будуть настольні ігри і кросворди всякі. Я вам вже проспойлерила. Ладно. Так, це саме круте з канцелярії, мені здається, тут 12 кольорових ручок. Тут металики і обичні. Ви тільки подивіться, які вони. Обалдеть. Мої фаворити — це обичні. Металики якісь темні дуже. Я робила викраску, мені не дуже сподобалось. Але представте, тут ось така ось пуговичка, я не знаю, як вона називається. Так воно закривається. Я їх завтра беру з собою в школу, завтра. Бо я ще тільки в четвертому класі і ми можемо малювати. Так що беру. Далі блокнотик. Ой. Блокнотик Prime, 96 аркушів, А5 формат. Він в клітинку. Я просто обожнюю в клітинку, і він ще й зелений. Я в зеленому кольорі все люблю. І ще у нас буде посуд. Але зелена частина у мого брата, я дуже люблю зелений. Давайте попросимо його в коментах, щоб він віддав мені зелену бутилку, а оранжеву взяв собі. Я вам в кінці покажу. Так, далі приступаємо к настольним іграм. Оп! Їх повно. Так, приступаємо. Перше, це ось така ось дженга. В коробку я не знаю, як його ставить. Коробка довга і вузька, я не знаю, як їх ставить. Ось така ось дженга, вона манюня. Я не знаю, скільки тут їх. А пахне як просто. Так, йдемо далі. Далі ось такі ось кросворди з наліпками. Вони дитячі. Ось. У мого брата такі ж віршовані загадки, віршовані загадки. Тут світ тварин. Я більш люблю світ тварин. Але йдемо далі. Далі ось такі ось пазли. Я не знаю, як їх складати. Тут аж 117 максимум, який я складала, це 111 чи 110. 101. Ось така ось картинка. Зараз я вам покажу. Ось така ось. Пазл тут от скільки. Так. І зараз саме круте, що тут є, я просто в захваті від цієї гри. Це просто.
Гра "Хто я?" Це що таке? Вона просто огроменна, вона більше, ніж моя голова. Давайте відкриємо. О, скоріше. Треба показати моїм підписникам. Треба, не знаю, як відкрити. Давай скоріше. Вот, відкрила. Так, тут у нас пустота. Я б хотіла б, щоб оці ось флажки зробили з якогось пластику, але зробили просто з картону. Так, зараз показую, що тут є. Перше, ось такі ось самі держачі. Ось вони тут 4 штуки. Ось такі ось. Тут зараз я вам покажу ось такі ось штучки, які треба убирати. У мого брата таке ж саме, тож ми граємо в його гру, поки що я не відкриваю. Так, йдемо далі. Далі я не знаю навіщо. Аж дві ось таких ось пачки карток, куди треба вгадувати. Ми користуємося однією, а другу ще ми не відкривали, не знаю. Ну, тут у нас фішки. Тут цілих дві плаценти ось такі ось. Тут кружочки, які треба брати. Ну, саме круте, я думаю, годинник. Це пісочні часики, ось такі ось червоного кольору. Тут все червоного кольору. Ну, і тут все пусто. Я б хотіла б, щоб додали, не знаю, що ще. Там, не знаю, наприклад, якісь подарунки за цю гру, хто виграє. Було б круто. Але зробили так. Так, це теж туди все складуємо. Так. Правда, я б хотіла б, щоб її зробили трішки поменше, бо, не знаю, вона була б така, якщо убрати просто пустоту воздуху. Але мені подобається ця гра, от така вона велика. Так, ну що, приступаємо к посуду. Зараз я до вас приєднаюся. Так, перше це судки. Судок зелений в мене вже є. Мені мій брат віддав. У нього ось такий ось оранжевий. Зелений мені більш подобається, в камері він такий більш бірюзовий, а тут більш яркий, ніж на камері. Далі бутилочки. Так, бутилочки. Я дуже хочу зелену, але мій брат відмовляється мені її давати. Давайте просимо в коментах його. Давайте так. Ваня, віддай Варі зелену бутилку. Так і пишемо, так і пишемо. Давайте. Він зараз тут, він все чує. Давайте. Пишемо в коментах. Так.
Далі ось така ось сумочка. Вона огроменна. Але сюди все поміщається. Бутилка моя, наприклад, зелена, може, скоро буде. І ось такий судочок. Так, закриваю і ось так ось виходить. Так. Ну що, з вами була Варя. Мені дуже приємно дивитися на перегляди під відео моїми, що ви мене дивитеся і я не просто викладаю ці відео. Ну, а на цьому все. З вами була Варя. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!